Вітаємо! Давайте розберемось, чому Бог допускає війни, голод, епідемії і інші біди.
Близько чотирьох тисяч років назад Бог обрав Авраама і зробив його нащадків Божим народом. Він вивів їх із єгипетського рабства, привів в землю обітовану. Там вони перемогли багато народів, отримали будинки, що не будували, виноградники, що не садили. Бог їм каже, що будуть великі благословення в цьому народі, якщо будуть його слухати. А якщо не слухатимуть, то будуть приходити проблеми і біди.
Бог постійно посилав пророків, які попереджали євреїв, коли вони переставали шанувати Бога. Біблія показує, що якщо євреї каються і звертаються до Бога, то все виправляється. Якщо ні, то приходить лукавий, омана, і вони починають неправильно поклонятися Богу. Потім приходить війна, за нею голод, а потім приходять смерть і пекло.
До приходу Ісуса Христа євреї були обраним народом Божим. Але Ісус посилає апостолів у всі народи. І Бог стає Отцем Небесним для всіх народів. Тепер будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, приймає Слово Боже, приходить до Бога. Вони стають народом Божим, і таким чином ті закони, які дві тисячі років працювали над єврейським народом, ці ж закони працюють тепер над усіма народами світу. Бог вже не описує кожен народ окремо.
Він взяв один народ і дві тисячі років поспіль показував, як працюють закони, за що приходять благословення, за що приходить прокляття, як треба жити з Богом, щоб усі могли брати приклад. Потім Бог посилає свого Сина, дає благодать, щоб усі народи стали дітьми Божими. Бог відкривається для всього світу, для всіх народів як Отець.
Ми бачимо, що те, що було з ізраїльським народом, тепер відбувається з усіма народами. Багато хто говорить, де Бог? Адже історія людства переповнена війнами, голодоморами, епідеміями. Не розуміють, що тільки це ще більше підтверджує вплив Бога.
Як у євреїв було або Бог, або війна, голод і смерть. Так тепер всі ці закони, які працювали над єврейським народом, продовжують працювати над усіма народами. Люди обирають Бог і благословення, чи чотири вершники апокаліпсису і прокляття.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.